І так, ще один цікавий факт там, про Ротшильдів і як вони впливали на світ, знищуючи людей, та взагалі їм байдуже на людей і все остальне. Так от, дивіться, це предмет у мене державознавство. Це ось державознавство, тема одинадцять, типологія держави, цивілізаційна, ну, в общем, підхід, там багато всього розповідається про державні устрої і все остальне, форми правління. І ось така цікава. Також достатньо впливає на це зараз латинськоамериканські там країни. Тип держави, пряма залежність латиноамериканської економіки від іноземного капіталу. Саме інтересами останнього було в чому, в чому і диктували і насадження, особливо в історичній е, респро... ретроспективі. Не, в общем, сейчас мы дойдем, давайте вот сейчас тут все это. Ось. Як приклад, можна навести індустріально розвинутий Парагвай, індустріально розвинутий Парагвай, який було знищено в результаті агресії Аргентини, Бразилії та Уругваю у війні тисяча вісімсот шістдесят шостого по тисяча вісімсот сімдесятий роки. При цьому цей потрійний союз підтримували Британська імперія, Франція та США. А фінансував це знищення індустріального Парагваю, тобто країна розвивалася індустріально, люди жили, е, яка почали жити заможно, все розвиток. Банкірський дім Ротшильд. В результаті з'явилося, що всім відомий Парагвай з одним із самих низьким у світі рівнем життя. Тобто <laughs> банкірський дом Ротшильдів цілу країну знищив, профінансував знищення просто розвиненої країни. От так вам. А ви кажете, що ніяких е- заговорів не існує, що Ротшильди там нічого, всякі масонські ордени, до якого належить дім Ротшильдів, це масони, нічого в світі вони нічого не роблять. Ось, будь ласка, <laughs> уривок з історії світу.